Якщо брати так, перший тайм, да, був 11-метровий удар у команди суперника. І якщо врахувати ту кількість моментів, які ми створили, ну, можна оцінювати, як що загубили, да, очки, і до останнього хотіли перемогти. І така гра вийшла бойова, але якраз в атаці ці створені моменти та домінація над командою суперника, вона мала вилитися в забиті голи. Але ну, так гра трапилась, що не забили. Так? І, в принципі, я рахую, що хлопці все одно прогресують. Це саме головне для наших молодих футболістів. І то, що вони там в роздягальні сиділи розстроєні, це говорить за те, що вони хотіли, бажали виграти, віддали всі сили і боротьбі. І головне, що ну, якість була на непоганому рівні, я рахую. В деяких компонентах треба додавати, в переходних фазах чуть-чуть ми не допрацьовуємо. Але я рахую, що, в принципі, гра непогана для нас.
Тим більше, що після матчу зайшов президент до роздягальні, можете розповісти, наскільки це важливо для команди, ну і, власне, що він говорив?
Ну, президент завжди, це коли він заходить в роздягальню, він знає всіх гравців, він цим живе, і це мотивує футболістів. То, що як і до гри він цікавиться, так і після гри, і то, що він заходить, і це говорить за те, що клуб в цілому, да, на правильному шляху тут в плані створеної інфраструктури. І це не просто слова від нього, це дії, які, в принципі, тут результат буде завжди, як сказати, позитивний, тому що це дає як нашим молодим гравцям, так і гравцям першій команді, так і академії, там, діткам реалізовують свої можливості на хороших полях, на Ну, знов таки, це дуже-дуже від президента, це дуже багато сил забирає, але він завжди живе футбол.
Ну і на сам кінець питання. Тіщенко і Вендел вчора брали участь у матчі першої команди, допомогли здобути перемогу, хоч і вийшовши на заміну. Наскільки їм складно фізично, чи ви все враховуєте?
Ну, вони вчора зіграли там 15 хвилин, так, вийшли добре, перша команда перемогла, і тут якраз то, що вони зіграли там сьогодні, там Тіщенко зіграв весь матч, дуже добре зіграв, і вони через ці ігри получають таку впевненість, і тренер першої команди вже через ці ігри розглядає, там, як уже коригувати в процесі там гри, чи щоб вони виходили на заміну і підсилювали. Так, чи в основному складі. Я думаю, що ще доростуть вони до основного складу, ще поки рано, але це через ці ігри другої ліги, грає з хорошими суперниками, з добрими, то вони мають прогресувати і грати в першій команді. Я надіюсь, що всі будуть пацани наші теж заслужать свою працю і грою грати за першу команду.
Пане Юрію, складний матч, але цікавий для вболівальників. Поділіться враженнями, будь ласка.
Ну, дійсно цікавий матч. Жодна команда не хотіла поступатися, да, бо бойовий такий вийшов, може, не яскравий в плані там техніки чи тактики, знаєте, на тому. Але, скажімо, загалом, ну, команда одна і інша, да, хотіли перемогти, у кожної були певні моменти якісь, да, ну, але, бачите, тут і одній, і іншій команді чого не вистачає, забитих голів, розумієте, да, ну, без забитих голів перемог не буває. Хоча, я ще раз кажу, що гра була дуже непроста. Команда молода, амбіційна, да, на тому, ну, ми готувалися, налаштовували хлопців на тому. Ну, і, в принципі, я ж кажу, що єдине, що да, це нічия, ну, якось трошки в першому таймі, в роздівалочку, то пенальті, да, на жаль, які ми не забили. Хоча, я ж кажу, були моменти і в наші ворота, де воротар нас виручив. Тому, скажу, я думаю, що може рахунок закономірний.
У вас дуже багато залежить цього сезону від Хусіна і Замуренка. Якщо в когось із них не йде гра, то складненько вам. І, напевно, що Замуренко сьогодні не війшов в гру належним чином.
Ну, я не хочу обговорювати, хто там війшов, хто не війшов. Грає команда, розумієте, немає тут, що один футболіст командним вид. Тому я скажу, що на тому. Єдине, що я скажу, що хотілося б більше, як і в попередній грі на кубок, да, нам не вистачило, може, десь гостроти, от якраз в передній лінії. Але ж я скажу, що футболісти лінії атаки, вони ж люди підневільні, розумієте, наскільки команда загострює, наскільки створює моменти. На жаль, сьогодні їх було небагато, але я ще раз кажу, що рахунок, ну, такий, як він зараз на табло, так, на жаль.